Ну, давай, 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 давай! Добре, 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 гол!
Куме, куме!
За гол!
О, чорт, знов їхній футбол.
Та сьогодні остання серія «Холостяка». Я їм зараз швидко той футбол закінчу.
На, стій, стій. Мій обіцяв мене завтра на шопінг звозити. У мене є краща ідея. Ходи.
2-0, давай, за гол, за гол.
Коханий, там твоя брага, здається, виливається.
Мудрик красень, звісно. Що? Куди погнали?
Ну що, нарешті холостяк?
Господи, який ж цей Олександр красивий.
І кого він вибрав? Подивись на неї. Це жах.
Є трансляція, знайшов, давай, давай, давай.
Є.
Давай. Мудрик, Мудрик, Михайлику, пішли, пішли, пішли.
О! А ну. Слухай, кума, а що це дійсно стільки піни назбиралось?
Та звідки я знаю, чого ті бразі стільки піни, та може які дріжджі застояні попалися так, як забарни в захисті. Давай, хлопчики.
Тю, кума, а чого ти не користуєшся турбодріжджами Первак? По-перше, це 3 дні і все бродить гарно, і піни нема.
3-0, 3, 3, 3-0! Ха-ха, молодці, закінчили. 3 дні?
3 дні, 3 ночі. Розбирайся.
Дивися, куми, через 3 дні наступний матч. Якраз свіженько буде.
Краса!
Ха-ха-ха!
Турбодріжджі Первак. Щастя всій родині.